Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, відбулися і навіть ще продовжуються протести проти НАБУ і САПу. Ні, не проти НАБУ і САПу, а проти закону проти НАБУ і САПу, який прийняла наша в лапках Рада і яку ні, пардон, моментально підписав президент Зеленський. Ну і в зв'язку із цим тут багато цікавих речей, які мені цікаві, звичайно, як економісту-географу. Ну, наприклад, деякі блогери, і не тільки блогери, стверджують про те, що це все, ну, традиційно проплачені. Ну, <laughs> ми ж це все знаємо, проплачені мітинги. Так, ми це знаємо і з часів Януковича, і з часів Кучми. Всі ж мітинги проплачені. Так, але мене цікавить, як економіста-географа, суми. Так, суми, скільки дають. Ну, називають 500, ну, зараз вже вище. Ну, інфляція ж. Це колись давали там 200 гривень, потім 500, тепер уже 1000 пишуть. 1000 дають за те, щоб ви з'явилися на мітинг. От приходите і вам там кожному по тисячі. Тепер, яка ж кількість людей? Ну, називається від 200 до 500 тисяч. Ну, я не буду вдаватися у 500 тисяч, давайте візьмемо найнижчу цифру чи цифір. От 200 тисяч цих мітингуючих, які отримують по 1000 гривень кожен. Тепер, ну, напевно, організатори, там, десятники, сотники, там, тисячники, вони ж, напевно, отримують то більше. Ну, так, за логікою речей. Я ж не знаю, я не брав участі у цих дійствах. То 200 тисяч множимо на 1000 гривень. Ну, давайте тупо так, щоб всім було зрозуміло. От 200 тисяч. У тисячі три нулі. Так. 200 тисяч додаємо 1 нуль – 2 мільйона, 2 нулі – 20 мільйонів, 3 нулі – 200 мільйонів.
Тепер хочу нагадати вам, що це все йде готівкою, нібито, кешем, кажучи науково. Так ось, я не думаю, що в Україні є хтось, у кого є 200 мільйонів гривень кешем. Так, по 1000 гривень, ну не знаю, може по 2, по 500. Ну, ось такі діла. Так що мене як економіста-географа завжди цікавлять цифри, цифірь. Так, якась об'єктивна річ. От 1000 гривень на 200 тисяч. Я не кажу, ну, на 500 там, тисяч, ну, не знаю. <laughs> То тоді виходить півмільярда <laughs> за один мітинг. Так. А тепер ці мітинги вже тривають не один день. То тоді можна помножити ці 200 мільйонів та ще на декілька разів, і виникає взагалі якась абсолютно астрономічна цифра. Так. Тому тут не все так просто. Так, не все просто. Так що, ну, треба рахувати, треба думати. Це, звичайно, дуже енергозатратна річ, тому що мозок людини малесенький, так, але він споживає понад 25% всієї енергії організму. Тому краще цьому організму витратити цю енергію на переварювання їжі, пива, там, горілки, самогонки і все останнє, ніж брати участь у якихось розумових операціях.